Області справді маємо юридичну колізію. Те, що щойно сказав державний виконавець, він говорить про те, що ніби я своїм розпорядженням маю поновити на роботі Ковальчука Володимира Олександровича. Але особисто я сприймаю таке трактування як таке, що примушує мене зробити незаконне рішення. Ми маємо постанову суду, в якій чітко говориться, що виконання ж рішення реалізується шляхом фактичного допуску працівника поновлено на роботі до виконання попередніх обов'язків на підставі відповідного акта органу, який раніше прийняв незаконне рішення про звільнення. Тобто, що ми сьогодні маємо? В частині позову про звільнення Корнійчука Олександра Васильовича з визнання незаконним обрання Корнійчука головою обласної ради відхилене судом, тобто те, що підтверджує легітимність обрання мене головою обласної ради. В частині позову про те, що поновити на роботі Ковальчука Володимира Олександровича, ставить в колізію орган, вищий представницький орган області. Що ми повинні зробити, як я вважаю? Враховуючи те, що ми не бачимо механізму виконання даного рішення, обласна рада звернулася до суду, аби суд роз'яснив, в який спосіб обласна рада має виконати дану постанову суду. На сьогоднішній день ми таке звернення до суду подали, і згідно закону України, на момент, коли роз'яснення має дати суд, призупиняється строк дії виконання рішення суду. Тому зараз ми чекаємо роз'яснення суду, і відповідно від того, як ми тільки його отримуємо, ми зразу, так як скаже суд, будемо діяти в законний спосіб.
Ну, ви зараз працюєте, документи якісь підписуєте, щось робите, а вони потім не будуть визнані незаконними раптом?
Та однозначно, очевидно. Вони не будуть визнані, тому що суд в частині позову відхилив про те визнати незаконне моє обрання. Тобто це підтверджує факт, що я є головою обласної ради і маю право в повний спосіб, в повній мірі виконувати ті обов'язки, які покладаються на мене законом про місцеве самоврядування.
Ви працюєте, чекаєте роз'яснень.
Так, очевидно, я працюю, чекаю роз'яснень.
Пане Олександре,
Але я запевняю вас, що обласна рада і я, як голова обласної ради, будемо діяти тільки в законний спосіб. Якщо суд чітко пропише, що механізм виконання рішення наступний, ми так і будемо діяти.
тобто, якщо суд скаже, як говорив пан виконавець, про те, що ви повинні підписати розпорядження про поновлення Володимира Ковальчука, то ви це зробите?
Я буду оскаржувати, оскільки я вважаю, да? Тому що ми чітко бачимо в постанові суду. Шляхом прийняття приймає той орган, який прийняв незаконне рішення про звільнення. Як вважає суд, це незаконне рішення прийняла сесія обласної ради. Відповідно, і сесія обласної ради має розглянути дане питання і поставити оцінку. Дякую.